Це просто хочу показати, як швейцарці вміють будувати на декількох метрах в промзоні, реально промзона. Тут кругом стройка, все таке, вон, смітник. Я йду, йду. Тут засілили декілька родин українців. Ось, і вони тут така металла тобі сходинка заодно і шафа. Ось, щоб ви бачили відосик. Охеренний, але в принципі, ну нічого ж, будуються, вміють. Подивись, все компактненько, комфортненько.
Це Ірин туалет.
У кожного свій санвузол. Я не включаю, не знаю, де не треба. Коротше, ванна є, ще окремо.
Це Ірина халупа.
Я роблю презентацію. Вау. Ну тут, ну, получається, ти живеш в принципі, на техносмітнику, але все так зроблено розумно.
Порядок, конечно,
Розумно все, це просто дах. Чудово, чудово. Просто дах. У кожного є своя територія, нічого так. Просто фазенда вообще. І ти тут забуваєш про те, що ти на смітнику живеш. Просто. Мама, нічого, я куплю. Я ці яйця не знаю, коли навіть від злих духів тут все є. Від зловоння повісили. О, ну просто ж живеш на технобазі. Уявіть собі, у нас на Україні якусь таку технобазу, і щоб отакі були облаштунки. Тобто ще нічого, знаєте, ще так культурно, красиво. Так, а що тут ще можете похизуватися? Що ще є?
Та ні, не води.
Ну, он водичка є.
Нормальна кухонька така.
Ось Іра, щось таке.
Територія.
Та ну палки валяють.
Тут сушка, там сушка.
Яка валяється?
А що, на вулиці не сушиться чи там завонюється? Люди навіть мандрувати встигають.
Буває дощі, тому ніколи виносити туди-сюди. Треба ж контролювати.
Ну, будь ласка, все затарено. Мама, ви в кадр попали. У кожного свій холодильник, у кожного свій рефрижератор.
Сказала, возьми стекло, она говорит, та мне стекло не надо.
Ні, ні.
А в тебе наливає?
Ні, цим не користуюсь. Воно, мабуть, так воно вже БУ, я думаю, не працює.
А чо ти? Та що ж думаю, ти перевіряла.
Ні, у мене ти те саме льодика просто. Є льодик.
Льодик, це до. Мама, ти взяла біленького?
Да, я взяла біленьку.
Льодик пригодиться.
Это
Так, ну що, піца навіть, боже мій.
Дорогенького, диви.
це не наш, це не наше.
Обалдеть вообще. А, це не ваше, ну і не надо. Ми піцу не їмо, ми на дієті. Іра, де апартаменти твої? Покажи, покаж.
Направо сразу.
Одразу направо. Праворуч, тобто, да? Oh my God, ну ти тут, конечно, обжилася. О боже, нічого собі. Хата, ну а що, жити можна, 2 метри, 3 квадрата. Ну а що, головне ж називається душа.
Та вообще, це ти з дитиною 14, 12, скільки, 13 років тут мешкаєш.
Так. Буде 14.
Я понял.
Мешкай. Давай, займись делом.
Нормально, слышь, Ирчик, я вообще в шокі. Як вони на смітнику можуть все облаштувати? Я в шоці вообще. Боже мій. Ні, я реально в шоці. От як можна і все, і живи собі, і твій закуточок, ти такий щасливий, ти такий довольний. А що тобі ще треба в цьому житті? Головне, що не бомблять. Ну що, ну і при цьому українці встигають посратися, зіпсувати собі життя.
У нас же
Засрать і, вибачте, заложить такий диван, ну це треба бути.
це нам українці такі, швейцарці віддали свої.
Що? Ну правильно, а нафіга ж це ж изюминка, вибачте. Изюминка,
А ви
а, вибачте, родзинка.
Родзинка, ага. Вона не функціональна, вона не функціональна.
Ну, який комод старинний. О, які в мене капці вообще. Ну, уголок це називається, хто-то з України привіз таке гівно.
Нет, местная українська уголок.
Ну, я ж і кажу, це не твій, я сподіваюся, я тебе не.
Ні, оце моє.
От, ну так ти бачиш, ти засрала такий диван красивий. Я не знаю, Ірка, ти маєш тут убрати цей стіл, он тобі не треба такий великий.
А який поставить?
Возьми, постав що-небудь інше. Ну це не годиться. Ти маєш їм всім вчесати зад, поставити цей диван і такий.
Так, приходь, будемо робити.
Слухай, ну ти реально тут.
Ні, в мене є маленький стекло.
І от це вони пусть вони там жруть у себе в закутку. Ну, тобто я маю на увазі, да. Ой, що там?
Так, пошли жарить.
А, пішли.
Сейчас дам. А що мама розбулась? Жарко?